Доброго і мирного дня. Хочу сьогодні показати екзотичний фрукт. Називається мангустін. Ось такий мангустін. Береться цей фрукт по колу, обрізається і потім так знімається. Такі дольки, вони подібні на чесник. Дві великих дольки. Тут повинні бути кісточки, які можна посадити. Щось подібне на ківі і апельсин разом. Дуже смачне. Хай вас Бог благословить.